У що можна втрапити, навіть якщо ти роками довіряєш клініці. Якщо там лікували тебе, твоїх дітей, ставили пломби, реставрації, а лікарі здавались своїми. Але коли прийшов час зробити щось серйозніше, саме тотальне протезування, то все пішло не так. Неправильно встановлені імпланти, цирконій, що тріскається, щілина між конструкцією і яснами, неможливо говорити, жувати, нормально жити. Чому це сталося? Є і як розпізнати клініку, де справді лікарі лікують якісно і тебе, і всю твою родину. Дивіться далі. Цей кейс, який може вберегти вас від дуже болючого досвіду. Привіт! Я Олександр Пархоменко, лікар-стоматолог-ортопед з двадцятирічним стажем. І ви на каналі клініки Cheese Dental. Сьогодні я хочу поділитися з реальним кейсом, який ми мали у клініці. Складним, але дуже показовим. Ця історія пацієнтки, яка через невдале протезування в прямому сенсі плювалася під час розмови. Це нагадування, чому тотальну реабілітацію потрібно довіряти лише команді, яка спеціалізується саме на таких складних випадках. Не просто робіть імпланти і перекидуєте вину з хірурга на ортопеда і навпаки, а досконало розуміє весь обсяг, планування, ортопедичну логіку та вміння брати на себе відповідальність за весь результат. Перед початком розповіді цього кейсу хочу максимально наголосити. Найважливіше у тотальному протезуванні – це командний підхід. Ви повинні, повинні знати, хто буде хірургом, ортопедом, техніком, хто планує, повинні зробити цифровий відбиток і спланувати цю роботу, цей кейс. Хто веде ваш випадок від першого ка те до останньої коронки. Якщо клініка не публікує своїх робіт, не показує лікарів, не розповідає про етапи лікування, варто замислитись, бо тотальна реабілітація – це не пломба, це ваша усмішка. Жування, мова, впевненість на багато років вперед. Поїхали розбиратися. Дивіться, ось о, е, ісходна ситуація пацієнтки, котра прийшла до нас. На нижній щелепі в неї стояли імпланти, стояв цирконієвий місток, шахти з коронок, да, виходили на передню сторону, не естетично. Спереду, да, були між коронками і яснами проміжутки, да, де виходила слюна. Під час розмови вона плювалася, це її бентежило. Верхня щелепа, там стояв тимчасовий місток, да, такий на імплантах, також таке ж якесь там фотополімером доростили дірку між яснами. Про естетику і мови не було, про функцію тим паче.
Тут не вистачає місця, от бачите, тут, тут можна було встановити імплант, бугор, закінчили шостим зубом. Зато з цієї сторони нормально шостий, сьомий зуб. Да? Це верхня щелепа. Нижня щелепа також закінчили зубами з одної сторони сьомка і шостка, два жувальних зуба, з іншої сторони не вистачає, можна було трішечки далі поставити імпланти. І також розположення імплантів можна, от де шахти виходять тут, можна було іначе зробити. Да? Розположення імплантів трішки невдало. Це тому, що не було планування, не відсканували ісходною, не зробили ка те. Якщо лікар не має мануальних навиків, то надо, треба було зробити по шаблону, встановити імплантацію. На панорамі ми бачимо, що встановлені імпланти десь краще, десь гірше. Наприклад, якщо взяти верхню щелепу, то тут імплант встановлений дуже високо, невдало, не глибоко в кістки, і він впирає з е, ясен. Оце, цей імплант взагалі він тут не потрібен. Ці два імпланти можна було розположити отак і отак. Це було б гораздо краще, більш фронтальному участку. Да? Справа дистальний імплант можна було б зробити ніж трошечки в бугор і трішечки далі. Да? Ну, розположення імплантів мені взагалі не подобається. Внизу імпланти також по осі вони трішечки стоять не паралельно, всі з наклоном, якщо ви звернете увагу. Тому у цієї пацієнтки, коли був цирконієвий мост, коли здавали, він завжди тріскався. Не зміг технік зробити якісну посадку пасивною. І він завжди у цієї людини тріскався. Що ми зробили цієї пацієнтки? Ми видалили невдало стоящі імпланти. Ми встановили, е, особливо в нижній частині, де у нього все время вона плювалася, і високо стояли імпланти, не субкристально, а над яснами. Ми видалили ті імпланти і встановили ось ці два імпланта в передній частині більш глибше, якщо побачите, да? Зверху також ми додали там, де треба імплант, і там, де не, не вдало стояв, також прибрали. Коли ми розкрутили містки, оці мультиюніти, оце зветься мультиюніт, да? Це обратна часть, то, що встановлюється в імплант, обратна часть в місток. Тут стоять імпланти фірми Осtem. Половина цих мультиюнітів були подделками, підробками. Є репліка, за рахунок чого стоматологи можуть зекономити. Да? Стояла репліка, не дуже вдала, і ми, коли знімали відбитки, у нас нормально також не вийшло, доки ми не замінили на всі е, мультиюніти офіційного Остема і зробили паралельність. Що ми зробили? Ми перше зробили на верхній щелепи, ми почали робити тимчасову конструкцію, щоб встановити положення щелеп, закрити ясна, ну і щоб естетику отримати. Ось так ми переробили, бачите, тимчасовий протез після імплантації, щоб вона жувала. Також е, у людини, якщо ви бачили на першому фото, е, зверху також були дірки між яснами. До речі, коли хірург встановлює, робить імплантацію, оці всі Гребень він трішечки може підрівняти, щоб не, не гуляла, да, от слизова туди-сюди, як в даному випадку у цієї людини. Раніше я працював в аналогі, да, і всі ці відбитки я робив в аналогі. На сьогоднішній день ми перейшли в цифру, тому що навіть в цій роботі я спочатку зробив роботу в аналогі. Е, і у пацієнтки толстий біотип ясен. Тобто, коли ми зробили з асилікону відбиток і встановили конструкцію тимчасову або постійну, вона все одно чуть-чуть трішки надавлювала на ясна. І пацієнтці було некомфортно, у неї було анеміння. Поки ми не зробили все це в цифровому протоколі. Ось ми вже встановили, доставили імпланти, як треба, встановили тимчасову конструкцію. Внизу також ми встановили імпланти там, де треба, там, де не треба, ми прибрали. Добилися пасивної посадки і питалися зробити, щоб, ну, пацієнтка якісно могла усміхатися, жувати. Перекрутили мультиюніти. До речі, ось, ось це фото, як я е, встановлював аналогові відбитки робив. Так виглядала слизова під протезом, з яким прийшла пацієнтка. Вся гіперемірована, бачите, така червона була, е, запалення було стабільно. Тут я встановив е, аналоговий транс, щоб зняти відбиток. Далі ми зробили е, ложку індивідуальну, напечатали, зро-, зняли е, відбиток. Ось так виглядає, да? За рахунок асилікона. Перенесли на модель, <clears throat> відцифрували. Ось так виглядає тимчасова печатана конструкція. Ще раз, все це дублюється як порожнення рота. І е, зробили балку е, на лазерному спіканні і напечатану роботу, щоб е, пацієнтці попробувати встановити е, прикус, естетику. Ну, поки що ми працювали лише з верхньою щелепою. Якщо бачите, бачите, яка слизова рвана все. Це дуже важкий кейс для нас був, і тому що до того не було планування. Ось, ось сюди навіть зверніть увагу, що от, отут треба було хірургічно трішечки зрівняти альвеолярний відросток. До нас вже цього не зробили. Вже бачите, вже слизова заживає, ми там перезнімали відбитки. Потім, коли ми вже отримали якісний результат, ми почали е, приміряти і робити постійну конструкцію. Але ще раз розповідаю, що спочатку ми зробили в аналогі, а потім в цифрі переробили, тому що аналоговий відбиток давав нагрузку на слизову. Це нижня щелепа. Тут ми достановили імпланти. Ті імпланти, що були у людини, стояли, ми поміняли мультиюнити на рідні остемовські, да, оці штучки, да, ми їх поміняли, докрутили імпланти, і поки що, щоб людина жувала, ми на цій конструкції ми зробили тимчасову також протез. Отак, бачите, він прикручувався, щоб людина могла жувати і щоб ми отримали оклюзію, прикус і естетику. Ми навчали сустав правильно функціонувати і жувати.
Далі, коли прийшов час, ми зробили постійну конструкцію зверху, і потім ми зробили спочатку декілька е, конструкцій знизу напечатаних, і потім ми зробили постійну конструкцію знизу. І бачите, так, щоб воно максимально плотно до слизової стояло, закривало. Бачите, наші імпланти, котрі ми встановили, набагато глибші, щоб пацієнтка не плювалася. Ось тут, да, тут була у нас більш всього проблема, да, тут. Отримали якісний результат, пацієнтка задоволена. Бачите, отак воно виглядає. Отак вона прийшла, ось цим вона до нас прийшла. Бачите, тут дірка плювалася, тут вона плювалася, лікар закривав. І ось так ми зробили ось цю роботу. Да? По факту вийшла пацієнтка задоволена. Це для нього дуже важкий кейс був, для нас також саме, тому що ми е, переробляли, достановлювали імпланти, робили з яснами. І ще раз нагадую, що спочатку ми попробували, тому що у вас тема трішечки з цифрою проблеми. Спочатку, спочатку ми попробували в аналоги зробити і потім відцифрувати, а потім я прибрав і повністю ми з рівня мультиюнітів відсканували і зробили більш якісну роботу. Ще раз, якщо ви звернете увагу, ми прибрали десь імпланти, десь достановили нові і отримали яскравий результат. І більш пасивну нагрузку. Тому що раніше пацієнтки, коли вдягали конструкцію, у неї нижня щелепа, ось цей протез лопався нижній. А зараз у неї все окей стало. Я нагадую, що на важкі кейси вам треба звертатися до прогресивної якісної команди, котра надає гарантії, коли працюють хірург, ортопед, техніки, всі в команді, аналізують всі помилки і роблять це якмога якіснішими для вас, щоб ви пішли задоволеними. Тому е, слідкуйте за нашими відео, приходьте, ми стараємося для вас і робимо для вас. І я обіцяю, ми зробимо для вас якомога якісну роботу.